Вітаю всіх! Всім доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі Даріанна WhiteProMagic. І в сьогоднішньому відео ми будемо проводити чисточку викачування на яйце по фотографії. Для цього нам потрібно запалити свічечку, поставити фотографію себе або своїх рідних у повний зріст. І ми можемо проводити чисточку з допомогою молитвочки. Якщо у вас немає спеціальної молитвочки, ви можете проводити чисточку просто на, з молитвою «Отче наш» або тією молитвою, яку ви знаєте. Можете так само поставити на стоп пізніше і переписати молитвочку, яку я буду зараз вам читати. Для цього, як ми вже знаємо, яйце потрібно, щоб воно було свіже, щоб воно було органік, органічне, свіже яйце, з нього зарождалося життя, <clears throat> і воно має дуже сильну силу і знімає різні види різних, різного негативу, всі порчені програми і так само хвороби, навроки, страхи і так далі. Як ми знаємо, всю чисточку ми починаємо катання яйця, ось так, ось так ми його беремо у руку і прокручуємо спіралькою, воно йде отак, починаємо з голови, лице, шия, вуха, плечики, грудна клітка, ручки, спускаємося по живіт, вниз, по ногах, стопи, повертаємося назад, знову йдемо. І це на протязі молитв. Молитву ми будемо читати сім разів. Воно повинно у нас по часу зайняти десь хвилин десять-п'ятнадцять, щоб повна чисточка, будемо повторювати. І будемо проводити, будемо знімати всі, всі порчі, всі порчені програми, весь негатив. Свічка не горіла. Отак, з Божою поміччю, ми починаємо, ставимо своє фото в повний зріст і починаємо викатку голова, потім ми переходимо назад, йдемо по позвоночнику, так само по позвоночнику, знову ноги вниз, вверх. І отак ми качаємо оце яйце на протязі молитви, щоб зняти весь негатив з себе.
Отож, починаємо. Пристріти, псування, переляки та зуроки, вийдіть, взлийтеся, відступіть від раба Божого власне ім'я, з його світлої голови, з густого волосся, з очей ясних, з доброго серця його, з рук, з ніг, з жил, з білого тіла, з червоної крові, з чистого живота, з Божої душі, іменами всіх архангелів та іменами всіх святих заклинаю вас. Сили зла та безвір'я, покиньте раба Божого, ваше ім'я. Ідіть іншою дорогою, витікайте іншою рікою, пролийтеся швидким дощем, в ім'я Божим закликаю вас, вийдіть геть в цю хвилину з раба Божого ваше ім'я і ніколи не повертайтеся на віки вічні. Амінь, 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 амінь. Пристріти, псування, переляки та зуроки, вийдіть, вилийтеся і відступіть від раба Божого, власне ім'я, світлої його голови, з густого волосся, з очей ясних, з доброго серця його, з рук, з ніг, жил, з білого тіла, з червоної крові, з чистого живота, з Божої душі, іменами всіх ангелів та іменами всіх святих закликаю вас, сили зла та безвір'я, покиньте раба Божого, власне ім'я. Ідіть іншою дорогою, витікайте іншою рікою, пролийтеся швидким дощем. З ім'ям Божим закликаю вас, вийдіть геть в цю хвилину з раба Божого, власне ім'я, і ніколи не повертайтеся на віки вічні. Амінь, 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 амінь. Пристріти, псування, переляки та зуроки, вийдіть, вилийтеся і відступіть від раба Божого, власне ім'я. Зі світлої голови, з густого волосся, з очей ясних, з доброго серця його, з рук, з ніг, з жил, з білого тіла, з червоної крові, з чистого живота, з Божої душі, іменами всіх ангелів та іменами всіх святих заклинаю вас, сили зла і безвір'я, покиньте раба Божого, говорить ваше ім'я. Ідіть іншою дорогу, витікайте іншою рікою, пролийтеся швидким дощем.
Ім'ям Божим закликаю вас, вийдіть геть в цю хвилину з раба Божого, власне ім'я. Ідіть геть і ніколи не повертайтеся на віки вічні, амінь, та буде так, на віки вічні, амінь, та буде так. Зараз <clears throat> після вичиточки ми беремо, коли ми викатали себе чи людину, ми беремо яйце. Ще раз наголошу, якщо людина сидить, то, звичайно, викачується по часовій стрілці. А якщо ви викатуєте людину, яка лежить, або якщо фотографія, то викатується проти часової стрілки. Якщо людина сидить, ми катаємо яйце за часовою стрілкою. Якщо людина лежить, і ми тоді ми починаємо не з голови, а з ніг, ми, ми катаємо проти часової стрілки. В даному випадку з фотографії ми, ми викачуємо проти часової, часової стрілки. Якщо жива людина, то за часовою стрілкою. Зараз ми з вами подивимося, що у нас тут відлилося. Знімаю, присікаю, знімаю, присікаю. Знімаю, присікаю за Божого ваше ім'я. Знімаю, присікаю, знімаю, присікаю ваше ім'я. Знімаю, присікаю, знімаю, присікаю ваше ім'я. Ми обережненько опускаємо у стакан з водичкою, відкриваємо, опускаємо яйце. І зараз ми подивимося, яка у нас тут діагностика, що у нас тут злилося, що нам покаже, яка діагностика яйця. Звичайно, треба трошечки почекати, щоб відливка, оце яйце могло показати дійсно, які проблеми є у людини. Як ми знаємо, жовточок – це є тіло людини. І як ми бачимо, ось тут у нас а білочок, який навколо, це є наше, що нас оточує, наше біополе, наші усі, е, е, чи тут зливаються хвороби, навроки, порчі різного роду. У даному випадку у нас тут злилося таких серйозних дуже причин Діагностика яйця сьогодні не показала, але є у нас отакі пухірці навкруг, якщо ви бачите, ось тут, я вам, я не можу вам просто показати збоку, я тому, звичайно, дивиться збоку відливка. Якщо ви бачите, є отакі пухірці отут, це так як розлад нервової системи, неврівноважений психологічний стан, є дрібні види, так як у нас піднялися пузирки, але вони у нас тільки біля яйця, вони не піднялися повністю вверх. Є, це недавня порча, це якийсь маленький зглаз, там навроки, може якісь завидники, які вам завідують. Ото злилося отут такі маленькі, так як ми маємо піднімати, це пірамідки і, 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 так, і на кінці такі у нас пузирки. Ну, тут бачу, почало проявлятися так само є запальні процеси якісь, є у тілі запальні процеси, тому ем, е, ми бачимо оці, е, так як оці пухирки. Це може бути як і хвороба вітру, е, від сквозняку, це простудні захворювання якісь, тут може бути алергія, е, і ну, у загальному е, не дуже страшна відливка. Я вам можу показати пізніше, або ви зайдете на мій канал, у мене там є пояснення відливок, що вони означають, якщо в якому. Ну, тут цікава така получилася. Дійсно, я би хотіла вам оце показати, щоб ви бачили, цікаво такі у нас злилося, от дійсно, як ми бачимо, от простудні захворювання навколо, ем, так як води. Ну, у нас злилося. Звичайно, ми що робимо з цією, з цим яйцем? Ми його виливаємо десь подальше від свого дому, виливаємо його в землю, і матінка земля нейтралізує весь цей негатив, забере ці всі хвороби. І якщо у вас буде показувати дійсно, що якийсь або розірваний жовток, або якісь дуже сильні такі хмари, слизі, і вони білі, не, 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 не прозорі, так як, як зварено, то тоді, звичайно, це вже є якась така порча трошки серйозніша, і потрібно звертатися до фахівця, а як ні, то самому проводити очищення, і не треба ні до кого ходити. Ну, Це десь буде потрібно провести хоча б сім-десять раз, щоб воно повністю знялося. І вже тоді ви побачите, що у нас жовточок і, і білочок чистенький, то значить це все від нас відійшло. Якщо ви не будете нікуди виходити, щоб це в землю вилити, можете просто вилити це в, в, десь в унітаз і сказати, звідки прийшло, туди йди, і, і це все злити в унітаз. Ну що ж, дорогі мої глядачі, дякую вам за перегляд і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити слідуюче відео. І всього вам хорошого, не хворійте, очищуйтеся і будьте мені здорові. Всім бажаю щастя, здоров'я, миру, любві, благополуччя і, звичайно, удачі. Всього вам хорошого, мої любі. До побачення.